Пройшов перший день третього туру Ліги Чемпіонів та маємо такі результати. Барселона розгромно перемагає Олімпіакос з рахунком 6-1. Фермін оформив хет-трик. Перший гол забив вже на сьомій хвилині матчу з асисту Ламіна. Сам Ямаль теж не залишився без голу, реалізував пенальті на 68-й хвилині. Маркус Решфорд оформив дубль, забивав на 74-й та 79-й хвилинах. Кайрат та Пафос розійшлися нульовою нічиєю. Арсенал перемагає Атлетіко 4-0. Усі голи забили у другому таймі. Дьокереш оформив дубль. Щось неймовірне було у матчі Баєр з ПСЖ. Забито 9 голів, незабитий пенальті та 2 вилучення. На 33-й хвилині Андріх, а на 37-й другу жовту отримав Забарний. Гарсія забив 2 голи, перший з пенальті. Також дубль у Дуе. Ще 5 голів забили Пачо, Кварацхелія, Мендеш, Дембеле та Вітінья. Неймовірний матч. Копенгаген поступається Борусії з рахунком 2-4. Нмеча оформив дубль, а Беллінгем – 2 асиста. Ньюкасл спокійно обіграли Бенфіку 3-0. Забив Гордон у першому таймі та 2 голи Барнс. ПСВ розгромив Наполі з рахунком 6-2. Хоча гості забили першими, Юніон Сент-Жилуаз пропустили 4 голи від Інтера. Вільяреал поступається Манчестер Сіті 0-2. Звісно, Ерлінг Голланд не залишився без голу, який забив на 17-й хвилині. Неймовірний футбольний день. Зіграно 9 матчів, забито 43 голи, отримано 36 жовтих та 5 червоних карток. Чекаємо на другий ігровий день та вболіваємо за улюблені клуби.